Вітаю, друзі, вітаю, чат-бот-мейкери. На зв'язку Mykola Mavrodiiev, ви на каналі MAVRPRO, чат-боти навиворіт. На цьому каналі я викладаю е, дуже корисні відеоінструкції е, стосовно теми будування чат-ботів і будування воронок продажу в цілому. І сьогодні дуже така цікава тема, яка е, е, багатьох е, цікавить. І тому прошу авансом поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви не підписані, і натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити нові е, дуже корисні відео. Повернемось до сьогоднішньої теми. Сьогодні тема – це реферальна система або реферальна програма в чат-боті. Ну що ж, поїхали. Будувати ми будемо реферальну систему на платформі SmartSender. Якщо ви ще не зареєстровані на цій платформі, під цим відео буде посилання, яке вам поповнить ваш рахунок на цьому, на цій платформі на десять доларів. А, ну що ж, давайте починати. І м, трохи пізніше е, я вам розповім, як ви зможете отримати е, е, готовий шаблон е, по реферальній системі, реферальній програмі, який ви просто копіюєте на свій аккаунт SmartSender, трохи підлаштовуєте, підналаштовуєте під себе і е, зможете вже користуватися. Вам не потрібно його робити е, з нуля. Але додивіться відео до кінця, я обов'язково вам розповім, як ви можете отримати цей шаблон безкоштовно. Е, І так, в цім, в цій платформі, в цій реферальній системі ми використовуємо такі змінні. Е, Їх тут дев'ять. І я трохи розповім детальніше про кожну змінну. І так, переходимо до платформи SmartSender. Відкриваємо воронку нашу і починаємо розглядати трохи детальніше. І так, перша частина – це вхід, саме вхід в реферальну програму. Все це, що ми будемо розглядати, воно практично проходить в фоновому режимі, тобто користувач цього не бачить. Вход здійснюється через віджети, через міні-лендінги. Тому в шаблоні буде два віджети. Це реферальний віджит, тобто віджит, через який буде заходити користувач по реферальному посиланню. І є нереферальний віджит. Він використовується, якщо вам необхідно роз, розмістити це посилання на соцмережах, тобто це не посилання, по якому буде, будуть ваші, ваші клієнти або ваші користувачі, або клієнти ваших клієнтів запрошувати до цього бота нових користувачів. Тому використовується нереферальний е, віджит. І е, чому я розділив їх? Тому що е, якщо ви можете давати, якщо ви будете давати за запрошення якісь бонуси, то це можна описати в тексті віджиту. Тому на нереферальному віджиті буде тільки текст, який запрошує там зайти до чат-боту, а в реферальному віджиті можна ще додати інформацію про те, який бонус отримає людина, якщо переходить по реферальному посиланню. В цьому віджиту просто тестові написи, тому ці написи редагуються під ваші потреби. Також додається картинка як банер, який можна завантажити ось тут, натиснув на цю, на це зображення. І обираємо з комп'ютера. Але я не буду детально залишатись на віджитах, тому що це просто, це можна розібратись. Тема нашого відео – це реферальні програми, тому заходимо до воронки і розглядаємо її. І так, коли людина заходить до чат-боту через віджит, бот розуміє, що він перейшов по реферальному посиланню. І в цей момент в нього формується змінна referral link, тобто записується реферальна, реферальне посилання. І це реферальне посилання треба взяти з віджиту. Тому переходимо до віджитів і натискаємо на ем, е, реферальному віджиті на такий квадрат. Відкривається в нас цей віджит, і ми просто копіюємо посилання на цей віджит. Далі переходимо до наших воронок, тобто до нашої воронки. І тут е, нам обов'язково потрібно, натискаємо редагувати, обов'язково потрібно змінити е, змінну referral link, тому що у вас, коли ви скопіюєте цей шаблон, буде саме е, моя, мій лінк, моє посилання. Тому ми оновляємо змінну, обираємо змінну referral link Вставляємо наш, наше посилання, потім ставимо знак питання, пишемо англійськими літерами referral з двома R, нижнє підкреслення I D, дорівнює, і підтягуємо через значок долара, підтягуємо змінну, яка називається User I D. Це стандартна змінна платформи SmartSender. Все, продовжуйте. І також змінюється змінна ref bonus remain на три. Тобто я тут робив, якщо людина запрошує трьох нових користувачів, то е, він отримує бонус. Якщо вам необхідно зробити або менше користувачів нових, або більше, тобто, припустимо, е, користувачеві необхідно запросити п'ятьох нових користувачів для того, щоб отримати бонус. Тоді цю змінну потрібно змінити на п'ять. І також далі ще покажу, де потрібно змінити ще в одному місці перевірку умови, для того, щоб бот розумів, але ми до цього дійдемо. Далі на другому етапі ми інтегруємось з Google таблицями, отримуємо рядок. Тобто ми під'єднуємо нашу таблицю, яка буде йти з шаблоном разом. Ось ця таблиця. Є тут аркуш, який називається база клієнтів I D. Виглядає ось так. І на цьому етапі ми шукаємо, на цьому аркуші шукаємо I D клієнта, по стовпчику I D клієнта ми шукаємо значення змінної User I D. І повертаємо I D клієнта в змінну S K New I D Client. Це потрібно для того, щоб бот розумів, чи є вже цей користувач, який заходить в базі в нас, чи немає. Якщо він вже є, то, звісно, ми не даємо за це бонуси, не рахуємо це за нового користувача. Тому ми е, отримуємо цей I D. Якщо бот не знайде нічого на цьому аркуші, то це буде новий користувач, і в, в змінну S K New I D Client нічого не запишеться. І ця змінна залишиться пустою, порожньою. Далі ми перевіряємо умову, чи referral статус дорівнює true, чи referral статус дорівнює false. Тобто на цьому етапі ми перевіряємо, чи людина зайшла По реферальному посиланню, чи людина зайшла просто по нереферальному лендінгу. Тому якщо referral status дорівнює true, а це е, зазначається у самому міні-лендінгу, коли людина відкриває, переходить в месенджер, е, то ми ведемо по гільці е, з реферальною програмою. Якщо ні, тобто людина не є реферальною, тобто е, людина не зайшла по реферальному посиланню, ми ведемо на наступну умову, яка перевіряє, чи S K New I D Client дорівнює User I D. І це нам дає змогу дізнатися, людина є в базі чи немає в базі. Те, що ми робили на попередньому кроці і шукали в аркуші з нашої бази даних. Якщо е, умова здійснюється, тобто е, людина вже є в базі, ми одразу ведемо на е, дію, яка буде, ну, тобто ми е, сюди додаємо вже основну воронку або е, основний функціонал вашого боту. Е, якщо ні, тобто це новий користувач, ми додаємо рядок зі всіма даними, тобто user I D, first name, last name і referral I D. Ми вставляємо ці дані ось сюди. Тобто, якщо заходить новий користувач, то він попадає в наш аркуш з базою даних. Так, це що стосується нереферальної е, частини. Якщо все ж таки здійснюється умова, що це реферальний, тобто людина зайшла по реферальному посиланню, ми ведемо перше зовнішній запит, зовнішній запит put і е, додаємо е, сюди referral I D. Тобто, коли людина заходить по реферальному посиланню, то в картку клієнта е, створюється змінна referral I D, і в, е, в неї записується унікальний I D тієї людини, яка запросила. І е, цю змінну ми підставляємо е, в цей запит referral I D. Тобто сюди підставиться саме унікальний I D SmartSender на платформі того користувача, який запросив нового користувача в бота. Далі. Заголовки. Ім'я заголовка Authorization. Тобто ми авторизуємось у платформі SmartSender по A P I ключу. Як цей A P I ключ отримати?
Ми заходимо до консолі. Так, я це закрию. Заходимо до консолі, переходимо в інтеграції, і в нас першим пунктом є ключ A P I. Натискаємо "Показати ключ", додаємо пароль, тобто вводимо наш пароль від платформи SmartSender.
But now we're getting some action.
І в нас відкривається сам ключ. Ми його копіюємо. Далі заходимо в змінні, в глобальні змінні. І тут або буде у вас вже створене, створена змінна A P I key, або потрібно створити змінну A P I key саме в такому форматі A P I, нижнє підкреслення key. І додаємо ем, значення цієї змінної, той ключ, який ми скопіювали. І зберігаємо. І потім ми можемо підтягнути це, цю змінну в а, наш запит. Далі, а, тіло. А, в тіло ми підтягуємо referral name invite, тобто а, а, назву змінної, в яку ми хочемо записати а, якісь дані. І а, в цю змінну, тобто ми зараз а, записуємо в змінну, яка а, належить тієї людини, яка запросила нового користувача, ми записуємо full name. Тобто ми підтягуємо ім'я нового користувача, якого запросив наш реферал. І далі все пусте, все порожнє. Зберігаємо, підтверджуємо. Далі ми робимо ще один зовнішній запит, запит get, в який ми також підтягуємо на в цьому місці referral I D, зміну referral I D, в якій є унікальний I D того користувача, який запросив. В заголовках нічого не змінюється, також authorization, і ми підтягуємо наш A P I ключ. І далі в відповідностях ми в такому форматі додаємо full name, ми записуємо в referral name, в phone ми записуємо в referral phone. Тобто на цьому етапі, в цьому запиті ми дані того користувача, який запросив, підтягуємо тому користувачеві, який перейшов по реферальному посиланню. І записуємо в змінні referral name і referral phone.
Referral phone – це м, змінна, яку ми можемо потім е, показати, якщо потрібно. Якщо не потрібно, і е, цей пункт можна просто видалити. А, Тобто, якщо ми, ми е, хочемо показати е, як- контактні дані тієї людини, яка запросила по реферальному посиланню. І підтверджуємо. Далі ми перевіряємо умову, чи е, знову ж таки є користувач в базі, в нашій базі даних в таблиці або немає. Якщо його немає, е, то ми робимо зовнішній запит. Зовнішній запит post. Також підтягуємо referral I D. А Цей запит е, дає змогу нам запустити е, е, тригер або подію а, нашому користувачеві, який запросив. Тобто е, на цьому етапі ми будемо просто інформувати е, користувача, який запросив по реферальному посиланню, що по його реферальному посиланню перейшла людина. Е, Далі ми також заголовки не міняємо, а в тілі ми е, пишемо name, тобто це ім'я е, тригеру, ім'я події, і прописуємо ім'я події. Зараз я покажу трохи пізніше, е, де це ім'я ми ще повинні прописати. А, Я прописав ref notify е, три один, тобто це е, реферальне нагадування. І більше нічого. Ми зберігаємо. І далі, тобто це гілка, ем, по якій буде проходити користувач, е, коли е, нового користувача ще немає е, в нас в базі даних. І ми потім ведемо до блоку, де е, вставляємо рядок, тобто додаємо користувача в нашу базу даних. Щоб е, наступного разу е, не було повторок. Тобто, щоб ми, е, щоб користувач не міг запросити одну і ту ж людину п'ять разів, припустимо, або три рази, і отримати бонус. Тому ми записуємо базу даних, щоб потім перевіряти. Е, І після цього ми ведемо знову ж таки на початок нашої воронки основної. Далі, якщо людина вже є в базі даних, ми ведемо в інший, е, в іншу дію. Також е, е, цей запит запускає якийсь тригер, запускає е, подію. Е, Тут ми нічого не міняємо, але ж ми міняємо назву події в е, тілі запросу, в тілі е, запиту. Е, і, е, як бачите, воно трохи інше. Ref, notify, е, rep три один. Тобто repeat, повторка, якщо людина вже є в базі даних і знову заходить. Зберігаємо. І тут ми вже ведемо одразу на старт воронки. Тобто ми не е, ведемо на м, інтеграцію з Google таблицею, тобто ми е, не додаємо нов-, но-, нового користувача до нашої бази даних. Це є. І далі у нас залишилась е, частина, де ми інформуємо е, того користувача, який нас запросив. І, як бачите, це тригер, і ми от в цьому місці прописуємо ту назву, яку ми прописували в зовнішньому запиті. Назва повинна співпадати на сто відсотків, навіть заглавні літери. Це в нас, якщо людини немає в базі даних і користувач запросив нового користувача, якого ще не було в базі даних. Далі ми збільшуємо змінну referral Q T I, тобто ми збільшуємо цьому користувачеві, який запросив, лічильник на один. І зменшуємо змінну ref bonus remain, яка нам показує, скільки ще залишилось а, людей запросити по реферальному посиланню для отримання бонусу. А, далі, на цьому етапі ми інформуємо, тобто це повідомлення, яке буде приходити тому користувачеві, який запрошує по своєму реферальному посиланню. Ми тут підтягуємо referral name invite, тобто хто зайшов по реферальному посиланню, ім'я. І також ми підтягуємо змінну ref bonus remain, тобто скільки залишилось запросити для отримання бонусу. Далі ми перевіряємо наш лічильник, тобто referral Q T I, чи дорівнює трьом. І на цьому етапі, як я і казав, якщо ви хочете змінити кількість осіб, яких потрібно запросити для отримання бонусу, то тут також потрібно в цій умові змінити не три поставити, а, припустимо, п'ять. Якщо ви хочете, щоб людина отримала бонус, запросивши п'ять нових користувачів. І якщо е, лічильник дорівнює тій кількості е, нових користувачів, то ми скидуємо змінну лічильника і змінюємо знову ж таки ref bonus remain на е, е, те число, на ту цифру, о, яку вам необхідно. Для того, щоб людина могла... Цей функціонал зроблений так, якщо людина на, за кожних трьох осіб або за кожних п'ять осіб отримує бонуси. Якщо е, бонус є єдиноразовим, то е, це вже не потрібно, ми просто ведемо м, е, на гілку, де людина отримує сам бонус. Якщо за кожне, то е, цей блок дії ми залишаємо. І далі ми ведемо просто на воронку або на гілку, де ми видаємо якийсь бонус тому користувачеві, який запросив необхідну кількість нових користувачів, нових ос-, нових осіб в бота. І далі другий тригер – це ref notify repeat, тобто якщо повтор, якщо людина запрошує ту людину, яка вже є в базі даних, ми просто його інформуємо, що по твоєму посиланню намагався зареєструватись користувач. І знову ж таки підтягуємо ім'я. На, на жаль, він вже є в базі, або це повтор, або його запросила інша людина. Гарного дня. Тобто ми за а, цю людину не на-, нараховуємо лічильник і надаємо бонус. Ось такий функціонал в нас вийшов. А, і стосовно отримання вже готового шаблону. Тобто ось цей шаблон, цю воронку ви можете отримати безкоштовно. Для цього а, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо це відео вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. А якщо у вас залишилось питання а, або стосовно цього функціоналу, або стосовно якихось інших функцій, а, пишіть в коментарях під цим відео. Я буду відповідати, звісно, або я зберу найчастіше запитання і зніму нове відео, нову відеоінструкцію, е, зважаючи на ваші запитання. Ну що ж, наразі це все. Чекаю ваших запитань і зустрінемось в нових відео. Па-па!